Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що від 25 жовтня Комітет Верховної Ради з правоохоронної діяльності рекомендував прийняти законопроект номер 12093 за основу. Що це значить і про що цей законопроект? Друзі, цей проект передбачає спрощення процедури притягнення до відповідальності за статтями 210, 210 прим. 1 КУпАП, а саме це порушення правил військового обліку та мобілізаційного законодавства. Друзі, в чому полягає основне питання? По-перше, варто зазначити, відповідно, що такі порушення, вони є дуже дискутивними. Чому? Тому що самі статті 210, 210 прим. 1 зазначають про те, що якщо є можливість отримати про військовозобов'язаного у РТЦК та СП дані з інших реєстрів та інших електронних баз, яких у нас в Україні дуже багато завдяки, скажімо так, цифровізації держави, то відповідно такі штрафи взагалі не можуть бути накладені, тому що відсутні підстави, тому що це можна все, скажімо так, провести оновлення даних і без цього. Тим не менш, розглянемо з вами основні, скажімо так, тези цього законопроекту, який наразі пропонується до голосування за нього. По-перше, це остаточне затвердження можливості заочного накладення штрафів без протоколу. Тобто, друзі, якщо раніше, скажімо так, завжди, ну майже завжди так надсилався протокол до суду, суд відповідно викликав і відповідача, тобто військовозобов'язаного, і ТЦК, і розбиралися, скажімо так, на місці, що як було, хто куди ходив, хто куди не ходив, то наразі буде встановлено, що якщо повістка, яка надіслана РТЦК та СП, не вручена або отримання, або відмовлено в отриманні цієї повістки, або просто особа, скажімо так, ну, відмовилась її вручати. Тобто, якщо особа відмовилася, не отримала взагалі, або, відповідно, була отримана така особа, то це є підставою для винесення штрафу без складання протоколу. Тобто, відповідно, лише виноситься постанова. Постанова – це така ж сама річ, яка виноситься, коли, наприклад, ви порушили ПДД і вам поліцейський пише постанову. Це те ж саме. Тобто є також, відповідно, строк на оскарження, і є, відповідно, також строки вступу в законну силу. По-друге, друзі, це використання даних реєстру «Оберіг». І в чому тут найголовніше та найпідступніше питання, тому що зараз суди дуже скептично ставляться до інформації з реєстру «Оберіг», тому що вони зазначають у своїх рішеннях, що лише інформації з реєстру «Оберіг», що там якоїсь інформації немає, якась є, чи особа не на обліку, її як самостійного доказу недостатньо, щоб вважати доведеним факт вчинення адміністративного правопорушення за статтями 210, 210 прим. 1. Цей же законопроект пропонує зробити достатнім лише витяг з реєстру «Оберіг», тобто РТЦК взяли, під справу підшили витяг з «Оберігу», що там нічого нема, чи чогось нема, чи щось, і відповідно оштрафували людей. Так? Але знову ж таки, як це буде корелюватися з наявністю майже 90% інформації в державних реєстрах про людину, наразі невідомо. Так, навіть якщо людина там не в дії, ніде, якщо вона колись десь щось робила з державою, вона все одно попаде в ці реєстри.
Третє, друзі, це розширення переліку місця розгляду справ про адміністративні правопорушення, тому що хочуть внести зміни у 210-210 прим. 1 і дозволити розглядати справи не тільки за місцем проживання особи, а й за місцем її військового обліку або за місцем саме виявлення порушення. Тобто, фактично, друзі, будь-де. І останнє – це примусове стягнення штрафів, тобто прямо зазначити про те, що якщо особа не сплачує штраф протягом 30 днів, можливо його примусове виконання. Друзі, примусове виконання відбувається лише Державною виконавчою службою. Чому? Тому що зараз багато там бачили статей, коментарів, так, я не знаю, хто це робить. І кажуть, що нам фіскальна служба, я бачу, штрафує, що податкова штрафує. Ні, друзі, та й сам ТЦК, тобто він не має права заарештувати ваші рахунки, майно тощо. Вони можуть винести відповідно тільки там постанову чи протокол, який вступив в силу, так, винесено рішення суду на підставі цього протоколу про те, що там особа притягується до відповідальності, і лише після того, як ви не оскаржили та запустили це питання, лише тоді можливо казати про арешт ваших рахунків та відповідно якусь там, ну скажімо так, як це сказати, реалізацію вашого того чи іншого майна, чи там, чи у вас заберуть гроші з рахунку на суму штрафу тощо. Без виконавчої служби, друзі, це неможливо. Якщо щось таке сталося на підставі лише постанови, як ми бачили, так, у телеграм-каналах, що ось банку надійшла постанова, ми арештували ваші рахунки. Друзі, постанова може надійти лише, тобто це може бути лише виконавчий документ, коли виконавець надає відповідно ті чи інші документи, надає свої постанови про накладення арешту на рахунок, а не постанова РТЦК та СП. Тому, друзі, знайте свої права, ми подивимось з вами, що буде далі, що наш законодавець ще нам готує, скажімо так. Дякую вам за перегляд цього відео. Залишаємось з вами на зв'язку, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Бережіть себе.